В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, яке нам подає церква. Це Євангелія від Луки, і тут зразу йде той епізод, стишки йдуть після того уривку, яке ми читали на третій день Пасхи. Тобто йшли два учні з Єрусалима, і Ісус їм об'явився по дорозі. І от вони вернулись назад в Єрусалим, і тільки вони назад вернулися, і ми тут читаємо: Ісус став посеред них. Ісус став посеред них і каже: мир вам. Вони налякані в великім страсі думали, що духа бачать. Тоді Він каже: чого ви переживаєтесь, гляньте на мої руки. Він показує їм руки не для того, щоб подивитись на руки, чи в нього є 5 пальців, чи не всі 5 пальців. Не в тому справа. Справа в тому, що ці руки і ноги пробиті були. Пробито ж цвяхами пробили. І він каже: ось доторкніться. І зрозумійте, що це я, це не вигадка, це вам не галюцинація якась, це вам не ще щось. Спеціально апостол Лука тут уточнює цю деталь. Для чого? А тому, що були різні єресі, які говорили, що та Ісус насправді не помирав, взагалі не помирав. Та це нам так здавалося, та це умовно було, та це ілюзія, та це якось духовно незрозуміло якийсь спосіб було, та це ще щось, ще щось, ще щось. А наша віра не то каже, бо якщо би він уявно якось помирав, то значить він не все віддав заради нас. А власне наша віра нам говорить, що він все віддав, навіть своє життя. Все віддав заради тебе. Тому тим, що Ісус каже, доторкніться до мене і пальцями доторкніться, бо ці рани, це і свідчення того, що я все заради тебе віддав. Своє життя віддав заради тебе. І ось я вже не мертвий, бо віддав і може бути мертвий, а я знову живий. І не якийсь непонятно хто другий, не гібрид якийсь. Ні, той самий Ісус. Ось, дивіться, тут цвяхи були, отут, отут кров текла. І вони брали і пальцями доторкались, пересвідчились, що дійсно Він живий. Далі він каже, читаємо так, а як вони з радощів іще не йняли віри, тобто доторкнулись і ще не могли уявити, сприйняти це, як таке можливо, як таке можливо? Щоб він взяв воскрес і тут говорив, і ще й ці рани є, як це можливо? Може, ми спимо? Вони собі думають. Ісус тоді каже, чи не маєте тут чого їсти?
Ангели не їдять, духи не їдять, бо вони духи, їм не треба їсти. А тіло хоче їсти, їсти, пити, щось добре з'їсти, солодке, ще щось хоче. Ісус каже, а дайте мені, дайте. І тим самим каже, знову ще раз підтверджує, це тіло, це не ілюзія, я дійсно живий. В тілі живий, такий самий, який був перед своєю смертю. Я тут і разом з вами. І від цього моменту ніколи не покину вас. Ніколи. Ми читаємо далі. Тоді він промовляє до них. Це ті слова, які треба, щоб збулося, щоб сповнилося все, що про мене написано в законі Мойсея, пророків, в псалмах. І тут є гарний такий момент, який мені подобається. Це є 45 стих, це є 24 розділ Луки. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання. Він відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Коли ти тільки сам читаєш, навіть Святе Письмо читаєш, але тільки своїми силами, тільки хочеш якби своєю логікою, своїм розумом, своїм досвідом, ще чимось зрозуміти те, що тут пише, то ти далеко не зайдеш. Ти далеко не зайдеш. Ти будеш бачити історію, ти будеш бачити гарні там ситуації, казочки будеш гарні бачити, повчальні гарні. Але Господь щось тут так і пише, відкрив їм розум, щоб вони розуміли. А це означає, що бачити глибину Божого Слова можна тільки по благодаті. По благодаті Божій. Це не ти такий мудрий. Це не ти так талантів маєш багато. Це не ти такий начитаний. Це Бог Духом Своїм Святим просвічує тебе. І тому ти розумієш ці глибини. І тому ти розумієш. Це Бог робить, Бог відкриває цей розум. Але дивіться, що далі. Перед тим, як він відкрив їм розум, він їм пояснює, треба, щоб це стало, щоб збулося все, що пише зі мною там, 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 там. Відкрив їм розум і знову до них говорить, так написано, що треба, щоб Христос страждав, третього дня воскрес, так далі, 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 далі. Тобто, те, що він відкриває розум, зовсім не заперечує того, що він їм пояснює. Бо ж міг відкрити їм розум і сказати, ну тепер ви все розумієте, крапка. Ні, відкрив їм розум і пояснював. Просто вже це пояснення вони набагато глибше розуміли. То саме пояснення можна набагато глибше розуміти. І ви знаєте, оце сьогодні я маю таке свідчення, тому що сьогодні я ці кілька днів в одному селі провадив реколекції, і сьогодні до мене підійшли, і старша людина підійшла.
І каже отець, я там гналася за тим, за тим, за тим, своє життя, ніби за добрими речами. Хотіла те і те, і те. І тепер я зрозуміла. Старша людина. І тепер я зрозуміла. Я не навчилася. Знаєте що? Любити. Я не навчилася любити. Я так багато всього хотіла робити, так багато для сім'ї, для всього. Добрі всі речі. Дійсно добре. Але я не навчилася любити. І я ж тепер це зрозуміла. Тому, дорогі, знаєте, дуже добре, що ми вчимо науку Божу. Дуже добре, що ми хочемо більше знати. І треба це робити. І треба глибше. І той самий чи біблійний гурток, чи різні реколекції, які відбуваються. Ми маємо дуже багато можливостей. І слава Богу, що ми маємо багато можливостей. Там десь, там десь, там десь. Та ціла купа всього в нашій церкві є. Зростай в цьому. Бо, будучи в цьому, ти краще будеш все розуміти, глибше будеш все розуміти. І знаєте, що ще вона мені сказала? Я тепер боюся, чи я не надармо прожила своє життя. Це просто. Це просто. Тому нам треба вчитися, ціле життя, звичайно, вчитися, пізнавати цю науку Божу, щоб дійсно не надармо прожити це життя. Просимо Божої благодаті, просимо Божого Духа і вчимося, і вчимося. Ми йдемо ще трошки далі, бо підходимо до самої події Вознесіння. Там Ісус каже, ви ще позостаньтесь, бо хоч я вам відкрив розум, але має ще щось бути більше. Має прийти сила з висоти, де має не просто у вас розум бути відкритий, а ще серце має бути перемінене. Але це на День П'ятидесятниці ми будемо говорити. І тут він вивів їх до Витанії і, знявши руки до неба, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситись. Вони ж, поклонившись, звернулись з великою радістю в Єрусалим. Якщо би ця подія Вознесіння була сумним моментом, бо людина, яка від'їжджає від нас, нам сумно, дорога людина, близька людина, не хочеться, аби вона від'їжджала, то нам сумно. Але учням не сумно. Вони з великою радістю вернулися в Єрусалим.
Значить, те, що Ісус вознісся на небо, це не сумна подія, а це є подія радості. А ви скажете, а яка тут радість? А є тут радість. Перша радість. Ісус іде і вертається на свій трон, на якому Він був. Бо Він цар. І Він вернувся на свій трон слави, трон царства. Друга річ, і оця річ, яка мені дуже сильно подобається. Наш Господь не егоїст. І все, що Він проповідував, все, що Він зціляв, все, що Він людям казав, розказував, навчав по мільйон раз, пояснював, притчі і так далі, далі, далі. Він тепер сказав: дорогі мої учні, ви знаєте, так, я би міг в теорії лишитись і йти це робити далі. Але я хочу, щоб ви це робили. Я не хочу бути егоїстом і все сам робити. Ні. Я хочу, щоб ви взяли участь в моїй великій справі, яку я маю. Я мав навертати народи, ну, умовно кажучи. А ви будете в моє ім'я навертати народи. Я мав зціляти тих людей, а ви будете в моє ім'я зціляти тих людей. Я мав потішити, я мав їх полюбити, я. А це ви будете в моєму імені, тобто я через вас буду це робити. І тоді ви не будете відчуватися якимось там десь на узбіччі. Ні! Ви дуже важливі у моїй місії, бо через вас, через тебе я хочу робити великі справи для людей. Мені тут пригадується одна така історія, то з книжки Бруно Ферреро. І от один чоловік так молився, такий чоловік так багато молився, молився, і його серце постійно нило. Ну чому є, то якась несправедливість, то ще щось, то ще щось, ну таке і не так. Ну Боже, я ж молюсь до тебе, ну чому цей світ такий не ідеальний, ну чому і то, я до нього хочу щось добре слово кажу, а він до мене отако проклинає мене. І там щось, і там не йде, і на роботі не так, і всюди не так. І він так питає Бога, питає, питає, питає. І тут одного разу встає на молитву вечором і знову це все Богові питає, чому, чому, Боже, ну чому так, я ж хочу за тобою і не виходить. І чому в світі отак є? Чому ти нічого не робиш? І тут Бог йому відповідає, ти помиляєшся, я вже зробив. А він тоді думає, а що ти зробив? Що ти зробив? Скажи мені, що ти зробив? А тоді Бог відповідає, я сотворив тебе.
Я сотворив тебе. Тебе. Це ти той, який маєш любити тих людей. Це ти та, яка маєш підтримувати інших. Це ти той, який маєш зціляти інших. Це ти. Не треба хто зна де, що, як там шукати чи щось. Бог той, який є в тобі, який та є в тобі. Є Бог той, який є в тобі. Він через тебе хоче робити великі речі. І не думай, що ти якийсь менший, чи може статусу не маєш, чи ще щось, ще щось. Роботи Божої для всіх вистачить. Полюбити людей всіх, для всіх вистачить. Якого би ти статусу не був, що ти мав би чи не мав би. Ти є той, через якого Бог хоче робити великі речі. Повір у це і роби це. Господи, Ти, коли возносився на небо, то Ти, вознісшись тіло на небо, Ти не залишив нас. Ні, насправді Ти зовсім не залишив нас. Ти дав нам місію робити те, що Ти сам робив. І ми можемо тішитись, коли приймаємо участь у цій місії. І, Господи, Ти також не залишив нас, а залишився в Євхаристії, тут разом з нами. Ти залишився в серці наших братів і сестер разом з нами. І Ти, Господи, в день П'ятидесятниці залишився з нами Духом Твоїм Святим. Ти є там, Боже, так, але Ти є тут також. Дякуємо Тобі за це і просимо Тебе, подай нам благодаті Духа Твого Святого, щоб ми не боялися відповісти на Твоє запрошення продовжувати Твою місію і почали виконувати її вже нині. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!